Привіт всім! Розпочинаємо розклади на жовтень. Для всіх знаків зодіаку витягую по одній карті, яка буде показувати основну сферу діяльності чи основні питання, якусь ключову тему, яка може відігравати у вас суттєву роль в жовтні, на яку треба звернути увагу, бути готовими. Тож, поїхали. Починаємо по класиці спочатку, з овнів. Тож, карта для овна на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Чим буде важливо займатися у жовтні овнам? Король жезлів. Король жезлів може позначати або якусь особу, до якої ви звернетесь, чи будете мати справу, чи будете працювати, бо жезли – це про працю і про творчість в основному, про активність, діяльність. Тобто це може бути ваш бос, це може бути людина старше вас, до якої ви підете за якоюсь порадою, наприклад, стосовно бізнесу, організації чи, чи щось, щось ще. Це людина досвідчена у своїй діяльності, у своїй сфері, такий спеціаліст може бути. Крім того, якщо не казати про певну особу, яка може з'явитися у вашому житті, чи відіграти певну роль в жовтні, ця карта може звертати вашу увагу, що вам треба спиратись на такі якості, як креативність, відповідальність, чіткість, якесь планування, контроль певний за основними сферами, які є важливими для вас. Тобто не комусь довіряти, а самому взяти контроль під, на себе. Тобто це серйозна людина з серйозними якостями, які карта може натякати, вам треба собі, скажімо так, плекати і розвивати. Тож, ця карта говорить про те, що може бути жовтень такий діловий. Діловий, зайнятий, активний і, ну, скоріш за всього, продуктивний. Бо король – це вже така людина досвідчена. Так, дивимось далі. Це щось дійсно важливе, відповідальне, тобто це не якісь забавки. Телець. Дивимось карту для тельця на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. На що чекати тельцям? Що буде на першому плані для тельців в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року? Дивимось. Чотири мечів. Четвірка мечів може казати про необхідність відпочинку, зупинки, бажання залишитись, бажання або необхідність залишитись самому, можливо, провести думки у спокій. Або четвірка мечей так, також може стосуватися вашого здоров'я та самопочуття. Можливо, піти на лікарняний, тому залишитись самі наодинці. Тобто це такий час відпочинку може бути, якоїсь зупинки. Мечі також стосуються чи питань здоров'я, чи питань навчання, інтелекту, Можливо, це саме буде стосуватись, наприклад, ви усамітнитесь для підготовки для якихось сесій чи екзаменів, чи щось таке пов'язане з вашим навчанням чи підвищенням кваліфікації. Ось так. Дивимось далі. Далі у нас близнюки. Близнюки, карта для вас на жовтень. Дивимось, до чого вам готуватись. Королева кубків. Королева кубків може звертати увагу на необхідність привести до ладу свої, свою емоційну сферу, чуттєву сферу, все, що стосується відносин з людьми, навести лад серед свого оточення в цих питаннях, тобто, наприклад, з вашим партнером або в сім'ї, можливо, були якісь суперечки. Тобто карта звертає увагу на необхідність налагодження цієї ситуації і упорядкування питань, пов'язаних з емоційно-чуттєвим планом. Також кубки – це про інтуїцію, творчість, натхнення, все, що з цим пов'язано. Також королеви можуть показувати жінку, яка знається в цій сфері. Це або дійсно спеціаліст в питаннях душі, психології, інтуїції, відносин між людьми, або це людина, яка має певний досвід життєвий в цих питаннях. Тут королева зображена вагітною, і тут є рибки, це може також бути символом материнства, любові, розвитку і родючості. Пов'язане може бути будь-з чим. Або це нове життя в сім'ї з'явиться як дитина, або це, можливо, нове життя у ваших домашніх тваринок може бути. В будь-якому разі це про родючість, натхнення, розвиток, творчість, інтуїція. Тож, дивимось далі. Раки. На що чекати ракам у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року? Що для вас буде найбільш актуальним? десять жезлів. десять жезлів – це карта такого певного напруження, напруження в діяльності, активності. Це про велику відповідальність. Це може казати про те, що певний період у вашій діяльності може завершуватись. Наприклад, проєкт доходить кінця, і якраз таки на фінішній прямій може бути вам дуже складно, важко, важкувато.
І дійсно це може казати про те, що або ви на себе дуже багато звалюєте, може треба ем, звернутися за допомогою до когось, делегувати якісь певні обов'язки комусь, щоб не навантажувати себе занадто. Або ж це про дійсно велику відповідальність, яку ви маєте проявити, про контроль. Тобто це каже про те, що жовтень може бути також дуже зайнятий для вас, як і для овнів. Так, дивимось далі. Щось у мене тут карти деякі перекручені. Так, це у нас були раки. Дивимось для левів. Леви. Що буде для вас найбільш актуальним? Леви. Дивимось леви. Жовтень дві тисячі двадцять четвертого року для левів. Подивимось. Так. М-м. Карта диявола. Карта диявола може казати, що можуть бути якісь спокуси у ваш бік. Стосуватись можуть будь-чого, будьте уважні. Дійсно може бути, це може стосуватись будь-якої сфери життя. Або у стосунках можуть бути якісь провокації, якісь щось хтось недоговорює, щось за вашою спиною коїться. На роботі може бути таке, що хтось плітки розв'язує, або хтось хоче якимось чином, можливо, зайняти ваше місце, чи ще щось таке. Це може бути такі спокуси стосуватись будь-чого, де б ви не були, на якійсь вечірці, серед нових людей, друзів, будь-що. Тобто це все, що спокушає людину на якісь такі матеріальні речі, на якісь такі праздні речі, які, про які потім можна буде дуже пошкодувати. Тож будьте уважні. Крім того, звертайте увагу на свою безпеку і безпеку ваших речей. Тому що хтось може, наприклад, намагатися щось вкрасти. Це може стосуватись як речей, так і, наприклад, вашого партнера. Тож будьте уважні. Можуть бути поруч ось такі провокативні енергії навколо вас. Дивимось далі. Діви. Діви, жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Що буде актуальним для дів? Четвірка кубків або четвірка чаш. Вона вказує на такий стан певної нудьги, нудно може бути людини, якось трохи сумно, але зазвичай це такий стан, коли людина вже чогось а, наситилась, щось вже і все добре нібито, але, скажімо так, нуднувато, хочеться якогось екстриму, якихось таких нових емоційних переживань. От, ну, якось отак може бути нуднувато якось. Або, скоріш за всього, в стосунках чи у творчості деякий може бути такий затик, пауза. Або дійсно у стосунках хочеться вже переходити на якийсь період, якось все затерто стало. Ось можуть бути такі у вас настрої, трошки меланхолічні, і вони такі доволі осінні. У деяких людей осінню восени може бути така, такий апатичний настрій. Дивимось далі. Це не означає, що у вас буде такий настрій і все, ви маєте прожити весь жовтень в ньому. Це для вас інформація, що така енергія до вас йде, а вам вирішувати, чи повернути цю енергію до радості, щастя і цінувати те, що є навколо, або змінити ситуацію, наприклад, зустрітись там з друзями, чи кудись поїхати, хоча б на вихідних, змінити якось, додати собі ось цих емоцій, яких вам не вистачає. Якщо вам не вистачає емоційного якогось, а, як сказати, якогось такого емоційного фонтану, то не треба чекати, що хтось вам це організує. Чому б вам самим не організувати? Якщо ви дозволите цій енергії прийти, то вона може дуже легко перейти, наприклад, у п'ятірку чаш. А це вже такий доволі депресивний стан, коли прям взагалі не бачиш тих плюсів, які в тебе є, і вся увага зосереджується на мінусах, на якихось проблемах, і мозок починає ці проблеми роздувати, створювати нові і таке інше. Тобто це вам інформація для роздумів. Як ви ем, будете діяти, це вже вам обирати. Вибір є завжди. Дивимось далі. Терези. Що буде актуальним для терезів в жовтні? Жовтень для терезів. Так, карти випали. Сама ось карта випала знов-таки диявол Терези. Будьте уважні, хтось може ем, намагатися скористуватися вашою довірою, вашою добротою, вашою таким добрим емпатичним станом. Тож будьте уважні щодо якихось провокацій, якихось не дуже добрих м, вчинків людей, що навколо вас. Це можуть бути в колективі, люди поруч, сусіди, будь-хто ем, в транспорті, може бути якийсь шахрай поруч з вами, який намагається, наприклад, посупити ваш гаманець. Тобто це такі енергії, ем, або коли хтось е, на щось провокує недобре, і, скажімо так, це перевірка, перевірка на, на вшивість може бути, тобто спокуса така. Або дійсно, що це Або якийсь обман, шахрайство, крадіжка в такому плані. Будьте уважні. Чи хтось щось за спиною мутить. І ви про це ще не знаєте. Так, потім у нас йдуть скорпіони. Що чекати скорпіонам у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року? Скорпіони. П'ятірка пентаклей. П'ятірка пентаклей каже про можливість фінансової такої зупинки, кризи. Трошки, може, на щось не вистачать, або ви розтратитесь, не прорахуєтесь, і виявиться, що треба набагато більше грошей, ніж ви планували на щось витратити. Це можуть бути трати також на лікування, незаплановане лікування може бути. На цій же основі можуть бути суперечки з рідними, з партнером на фінансов... через фінансове питання. Тож звертайте на це увагу. Але в будь-якому разі є, буде, буде де попросити цю допомогу. Тобто будуть варіанти, хто може вам допомогти. Якщо дійсно буде така ситуація критична, то будьте уважні до тих, хто дійсно може вам позичити гроші, наприклад, і допомогти цій ситуації. Тобто просіть, просіть допомоги, і вона є той, хто може допомогти в кризовій ситуації, якщо вона трапиться, якщо ви доведете до цього. Так, далі у нас стрільці. На що чекати стрільцям в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року? Стрільці. Сім пентаклей. Сім пентаклей – це і про певний врожай, так, отримання результатів. Вони можуть бути не такими великими, як ви сподівались чи хотіли. А не тому, що щось не так, а, а не час ще, скажімо так. Це карта терпіння. Треба набратись терпіння, трошки почекати. Сімка також може казати про переосмислення чогось. Наприклад, ви можете переосмислити, такий зробити, скажімо так, моніторинг, зупинитися і перевірити, чи все ви робите правильно, чи може ще треба щось поправити у ваших справах, у фінансових ділах. Пентаклі – це про все матеріальне, що є в нашому житті. Це і гроші, і наші ресурси людські, і матеріальні речі, якісь покупки, все, що ми можемо помацати <clears throat> навколо нас. Тобто може бути переосмислення якихось дій чи мети. Ось так. Загалом карта хороша. Так, далі дивимось у нас Козоріг, Козороги. Що у вас буде цікавого в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року? Подивимось.
А двійка пентаклей. Двійка пентаклей може стати перед вами якийсь вибір, чи необхідність збалансування у ваших фінансах, наприклад, витрати і прибуток. Чи треба подумати, як правильно розпоряджатись фінансами, чи будь-якими матеріальними питаннями у ваших речах. Може ви будете вирішувати, наприклад, що треба щось продати, чи там щось продати, щоб щось придбати. Це карта і збалансування, і карта вибору. Ось так. Чи це період саме планування, який стосується грошей, чи вкладення якихось інвестицій. От це такий період планування. Планування, прийняття рішень, вибору, балансування в тому числі. Дивимось далі. Водолії. Водолії, яким буде жовтень дві тисячі двадцять четвертого року для вас? Водолій. Що чекати водоліям? Так, Eight of Cups, вісім кубків. Вісім кубків кажуть про енергію нових досягнень. Це може бути зміна життєвої ситуації. Можуть бути думки або вже конкретні дії в напрямку якихось нових досягнень, нової мети. Ви можете вирішити, що треба, наприклад, щось спробувати, або такий прийняти виклик якийсь від себе самого, скоріш за всього. Це така карта, коли людина, незважаючи на те, що є і робота, і в сім'ї, в відносинах нібито все добре, але людина не хоче сидіти на місці, вона не може сидіти на місці, і вона наважується, от саме наважується спробувати те, наприклад, чого боялась завжди, або не знаходила час, чи вважала, що вона не здатна на це. Тобто це такий е, сміливий вчинок щось змінити в житті суттєве. Так от, доволі легко, е, без якихось обтяжень, залишити, залишити те, що є, можливо, не назавжди, на час, але не триматись за це і йти за новими якимись досягненнями, які от дуже от душа просить. Зазвичай так.
Може це бути переїзд? Так, це може бути переїзд і зміна взагалі обстановки. Яким чином вона проіграється, невідомо. Або ж ви наважуєтесь на нову роботу за кордоном, чи в іншій країні, чи в іншому місці в вашій країні треба переїхати. Або ж ви наважуєтесь змінити місце проживання, чи ви наважуєтесь мандрувати світом. Будь-що може бути так, тут є рух. Тут є рух, він може бути прямо фізичний рух, або метафізичний, можливо, так, тому що чаші – це і емоції, почуття, і духовна сторона розвитку. Тобто, можливо, це у вас буде така подорож у духовному розвитку, досягнення чогось, вивчення чогось, розвиток у духовній сфері. І це буде такий метафізичний рух певний. Розказала вам тут. Дивимось далі. Риби. Що чекати рибкам? В жовтні дві тисячі двадцять четвертого. Подивимось, рибки, рибки. Яким буде жовтень для вас? Justice. Справедливість. Можуть постати якісь питання, які приведуть вас, наприклад, до з'ясування відносин з кимось, вплоть до суду, наприклад. І ви там будете вирішувати якісь конфліктні чи суперечливі ситуації. Або ж ви будете мати причетність до розробки якихось нормативних актів, законодавчих якихось процесів. Крім того, карта може звертати увагу, що, будь ласочка, не треба гратися з законом. Для вас найкращим буде, якщо все буде чесно і відповідно до букви закону. Тобто не треба вам робити якихось дій, які можуть проти бути, в, скажімо так, не відповідати закону і нормам в суспільстві чи в природі. Ось. Тобто це прописані закони і не писані. Тобто питання добра і зла також. Будьте уважні. Тож, або якісь вирішення ситуації, можливо, ви будете шукати відповідь якусь і будете перечитувати багато законодавчих актів, чи звернетесь за консультацією до а, людей юридичних спеціальностей, або ж це судові можуть бути питання, чи загалом питання справедливості для вас, щоб ви поступали згідно справедливості і не думали там намагатись якось чогось там витворити. Ось так, ось такий жовтень буде цікавий. Для всіх різний, для когось активний, для когось пов'язаний з відносинами і духовними питаннями, зростаннями розвитку. Загалом дуже непоганий. Тож дякую за перегляд, дякую за лайк, за поширення. Підписуйтесь, будь ласка, буду дуже рада. І побачимось дуже скоро в наступних розкладах.